Гра для дошкільнят «Назви українською». Що це? Шкарпетки. Що це? Ліхтарик. Що це? Взуття. Що це? Одяг. Що це? Прищіпка. Що це? Цвяхи. Що це? Ліжко. Що це? Стілець. Що це? Олівці. Що це? Фарби. Що це? Ножиці. Що це? Папір. А це що? Кольоровий папір. Хто це? Курча. А це хто? Кошеня. Молодці діти, ви чудово справились.